Вищезазначеного приходимо до висновку, що текст, який використовує сторона обвинувачення, є недійсним та таким, що не відповідає дійсності та порушує принцип об'єктивності в кримінальному праві. Також в клопотанні зазначено: при цьому заступник начальника управління Теличенко не усвідомлював, не міг усвідомлювати протиправного наказу Дудіну, помилково вважаючи цей наказ законним, що підлягає обов'язковому виконанню, залишаючись у приміщенні службового кабінету, Синегубова продовжував виконувати попередні накази та вказівки мої. Повідомив останнього, що його за наказом начальника СБУ Харківської області його усунуто від виконання обов'язків начальника Харківської обласної адміністрації і що він має негайно покинути приміщення службового кабінету. Після відмови Синегубова покинути приміщення кабінету, Теличенко відразу було повідомлено про це начальника управління СБУ Дудіна, який у відповідь на це, продовжуючи реалізацію свого протиправного умислу з метою виконання розробленого ним плану, надав вказівку підлеглим працівникам першому заступнику забезпечити силове усунення керівника ХОВА та підлеглих йому працівників з приміщення ХОВА силами працівників спецпідрозділом А. В свою чергу Теличенко, не усвідомлюючи протиправного характеру наказу з метою неухильного виконання зазначеного незаконного наказу, віддав працівникам спецпідрозділу, які на той момент перебували в службовому кабінеті, були озброєними автоматичною стрілецькою зброєю, забезпечити силове видворення начальника ХОВА. На виконання зазначених вище вказівок, незаконних вказівок моїх та першого заступника Дармограя помилково вважаючи накази мої законними такими, що надійшли з Служби безпеки України та нібито погоджені з Офісом Президента України, а відтак такими, що підлягають обов'язковому виконанню, працівники спецпідрозділу «Альфа» приблизно о 12:20 24-го, погрожуючи застосуванням заходів примусу та спецзасобів, викинули Синегубова з приміщення, розташованого за адресою Харків, Сумська, 64. Однак вказане не відповідає дійсності, оскільки безпосередньо в допиті протоколу Теличенка Андрія Вікторовича від 30.05.22 року зазначено: після цього Дудін надав вказівку мені та Дармограю прослідувати до будівлі ХОДА у супроводі бійців спецпідрозділу А. При цьому сформулював мені такі завдання. Перше. Здійснити прохід до будівлі ХОДА. Друге. Налагодити контакти взаємодії з підрозділом НГУ, які здійснювали оборону будівлю ХОДА. Третє. Організувати силами спецпідрозділу «Альфи» та Нацгвардії охорону будівлі та службового кабінету ХОДА. Четверте. Забезпечити функціонування селекторного зв'язку в кабінеті голови ХОДА із президентом України та керівництвом держави для доповіді обстановки. П'яте. З метою налагодження роботи по забезпеченню усім необхідним військовим, які здійснюють оборону області, організація блокпостів та інших оборонних споруд на підступах до міста, забезпечення функціонування об'єктів критичної інфраструктури, лікарень та швидкої медичної допомоги, вирішення логістичних питань військових. Тобто пан Теличенко в своїх показах чітко дає ті задачі, котрі я йому Сказав виконати. В подальшому Теличенко і Дармограй та спецпризначенці піднялись до приймальні голови ХОДА Синєгубова. У приймальні заходили дві співробітниці секретаріату ХОДА. Інших посадових осіб чи співробітників у будівлі ХОДА облради не було. Кабінет Синєгубова був зачинений. На питання Теличенко, чи є на місці голова ХОДА та інші співробітники, голови департаментів, управлінь, інші співробітниці, співробітниці секретаріату відповіли, що адміністрація не працює, у будівлі ХОДА Синєгубова на робочому місці немає, чи здійснює ХОДА свою діяльність в іншому місці, співробітники не уточнили, чи був Синєгубов на робочому місці 24-го, співробітниці не уточнили. На підставі отриманої інформації я зробив висновок, що голови ХОДА дійсно не було на робочому місці на початку доби 24.02. Після того, як з'явився Синєгубов, йому було повідомлено, що йому необхідно зв'язатися з президентом України Зеленським та доповісти ситуацію. Свідок Садохін Миколай Васильович зазначив, що усі присутні в той час добровільно вийшли з кабінету, ні до кого засоби фізичного або психологічного впливу не застосовувалося, ніхто з присутніх жодної претензії не повідомляв. Ну, до речі, це дуже знамените відео, як вони виходять з кабінету. Ніхто нікого мордою в пол не кладе, вони спокійно встали і пішли, розмовляючи по телефону. Свідок Сліпець Олександр Сергійович, це ще один мій зам, в своєму протоколі зазначив: в період часу з 10 години до 11 я перебував в кабінеті, біля кабінету заходив, виходив в кабінет Дудіна та чув його розмову з Дармограєм, це інший мій заступник, Теличенко та начальником ЦСОА. Зокрема, що голова ХОДА Синєгубов не перебуває на робочому місці, залишив будівлю адміністрацію, що становило під загрозу функціонування влади, органів управління та обороноздатності Харківської області. Також Дудін довів до Дармограя, Теличенка та начальника ЦСОА про необхідність висунутися до ХОДА з метою урегулювання цієї ситуації. Також повідомив, що ці дії погоджені особисто з Бакановим, який у свою чергу проінформував президента України Володимира Зеленського. Свідок Дармограя в протоколі допиту від 6.06.22 зазначив, що в нього була команда підтримувати зв'язок з Офісом президента. До того чітко зазначено в його допиті, що слідчий, чи доповідали ви кому, що губернатор на місці, що він виконує свої обов'язки і кому? Да, дзвонив начальнику управління Дудіну Роману Володимировичу. Коли прийшов губернатор, я позвонив, сказав, що є губернатор. Слідчий, що на це каже? Дармограй сказав, нехай перезвонить керівництво України, доповість про ситуацію, щоб чітко розуміти, ми чекаємо команди. Слідчий, скажіть, чи звучали команди, щоб Олег Васильович покинув кабінет? Дармограй, такої команди не було. Це та людина, котра відповідала за зв'язок.
До того ж, в матеріалах справи присутня відповідь з Офісу Президента слідчому ДБР Тетяні Кравченка, відповідно до якої інформація про примусове усунення начальника ХОВА Синєгубова від виконання викладених на нього обов'язків працівниками Служби безпеки України в Харківській області не надходила. Аналогічний допит пана Дармограя від 22.09. Стороною захисту також був здійснений адвокатський запит до Офісу Президента, відповідно до якого, крім цього, інформуємо, що Офіс Президента України не має у своєму розпорядженні інформації, яка стосується примусового усунення голови Харківської ОВА Олега Синєгубова від виконання покладених на нього обов'язків працівниками Служби безпеки України в Харківській області. Також стороною захисту було зроблено запит до ХОДА та поставлені питання. Перше, чи повідомлялось керівництво держави про відсторонення голови ХОДА в період часу з 11 до 13 24 лютого? Друге, чи звертався голова ХОДА з відповідною заявою до правоохоронних органів? На що було отримана відповідь, що інформація до 3-4 питань адвокатського запиту в юридичному департаменті ХОВА відсутня. Тобто ХОВА сама каже, що в них така інформація відсутня. Тобто, враховуючи обставини справи та на те, що вказують свідки, отримані відповіді запиту, переходимо до висновку, що сторона обвинувачення штучно маніпулює обставинами справи для здійснення враження суду про те, що нібито я вчинив злочин. При цьому умисно нівелює нормами закону та принципом верховенства права і об'єктивності. Також в клопотанні зазначено, у цей час Дудін РВ, розуміючи про те, що єдиним захищеним каналом урядового зв'язку є канал, що розташований в приміщенні начальника ХОВА, тобто Синєгубова, з метою спотворення уявлення ставки Верховного головнокомандувача про ситуацію в місті Харків та Харківській області, яка динамічно змінювалася у зв'язку з активним наступом російської армії, та з метою унеможливлення верховним військовим керівництвом держави вжиття оперативних заходів реагування на ті чи інші виклики, віддав наказ заступнику начальника управління Теличенка прийняти на себе повноваження начальника ХОВА та взяти участь у відеоселекторній нараді з Офісом Президента та після наради пошкодити канал державного спецзв'язку для подальшого унеможливлення його використання, що було зроблено підлеглими працівниками числа.
Я вибачте, вибачте, будь ласка, поверніться на місце, шановні.
Так. Він не розуміє українську мову. Йому зараз перекладу.
Перекладіть, будь ласка, рухатись не можна. Будь ласка.
Ну, які команди я давав пану Кириченка, пан Кириченко в своїх показах зазначає, що жодної такої команди, як описує сторона обвинувачення в клопотанні і в обвинувальному акті, їх не існувало від слова взагалі, звідки вони це взяли, мені досі невідомо. Але разом з тим мова не про це. З метою перевірки вказаних обставин стороною захисту було направлено до управління Держспецзв'язку і захисту інформації в Харківській області запит. Відповідно до відповіді, вузли, об'єкти мережі системи урядового спецзв'язку, які перебувають в зоні відповідальності управління Держспецзв'язку Харківської області, що були розгорнуті в будівлі ХОВА та технічні засоби, встановлені в приміщенні ХОВА, 24-го року знаходились в працездатному стані.
Тобто жодного пошкодження лінії Держспецзв'язку не було. Це відповідь офіційна Держспецзв'язку. Можливість проведення селекторних нарад в приміщенні ХОВА по теперішній час відсутня у зв'язку з руйнуванням будівлі внаслідок ракетного удару 1.03. Тобто, ну, фактично до 1.03 всі засоби зв'язку були в нормі. Тобто пан Синєгубов, губернатор області, разом з Тереховим втекли, залишивши ці канали зв'язку. Захищені приміщення, канали зв'язку з президентом, їх не було. Останній раз вони були в мене о 6 ранку, я скликав нараду в себе в приміщенні СБУ. З 6 ранку до 12 години дня вони перебували в Platinum Plaza, каву пили. Структури не працювали, це все з показів. Я зараз посилаюся тільки на покази сторони обвинувачення. Далі. В матеріалах справи присутній також протокол допиту Білєвцова Владислава Андрійовича, який працює інженером управління Держспецзв'язку в Харківській області, який також зазначає, що Держспецзв'язок працював та був у останньому справі. Останній раз голова ХОДА, тобто пан Синєгубов, виходив на зв'язок 28.02. Тобто через 4 дня, як слідчий зазначає, що ми пошкодили Держспецзв'язок. Він ще виходив на зв'язок. Також в клопотанні зазначено, що я для реалізації злочинного плану, що полягало у сприянні ворогові у проведенні повномасштабного вторгнення на територію України, діючи умисно з метою зниження обороноздатності, не організував особовий склад СБ України для виконання конкретних дій в умовах воєнного стану щодо забезпечення та збереження матеріальної бази, чим створимо умови для здачі ворога наявної на зберіганні в адмінбудівлі УСБ в Харківській області зброї, боєприпасів, засобів забезпечення бойових дій, засобів інзахисту, військової форми українського зразку. З приводу першого абзацу хочу зауважити, що матеріали справи не містять жодної інформації про те, що я залишив приміщення СБУ, а навпаки, матеріалами справи повністю підтверджується той факт, що зброя була видана як працівникам СБУ, працівникам поліції, до того ж вона видавалась добровольчим батальйоном. З приводу можливого посилання на те, що нібито у якійсь будівлі була знайдена якась там зброя. Хочемо зауважити, що вказана будівля, до речі, в якій проходив слідчий експеримент, відноситься до будівлі Держспецзв'язку. Там, з невідомих для нас обставин та підстав сторона обвинувачення про це жодним словом не зазначає. При цьому матеріали справи вказану інформацію містять. Тобто вони кажуть, що була зброя, боєприпаси, і розповідають про приміщення Держспецзв'язку, проводять там слідчий експеримент, і я досі через рік не розумію, яким боком я відповідаю. За що я ще мав відповідати в Харківській області? Там, за мерію, там, може, за залізничний вокзал. У мене є своє приміщення, я за них відповідаю, там нічого не було.
Де вони там що знаходили, це, ну, не зрозуміло. Це, ну, знову ж таки, все доведено. До того ж, <clears throat> так у протоколі допиту Майстрова зазначено, що дві машини їхали по вулиці Чернишевській з боку воріт ГУНП та воріт служби зв'язку. Вони мають спільний двір з двором СБУ Харківської області. До того ж, відповідно до офіційного розташування управління Держспецзв'язку Харківської області, воно знаходиться за адресою міста Харків, Чернишевська, тобто саме ця будівля, в якій було виявлені там гвинтівки там і так далі. До того ж, в протоколі допиту Тимошка, це начальник поліції Харкова, він каже, хочу зазначити, що приміщення ГУНП в Харківській області та приміщення СБУ в Харківській області прилягають одна до одної форми літери Г. На першому поверсі будівлі ГУНП розташовані залізні двері до приміщення СБУ в Харківській області. Двору СБУ та ГУНП розділені кам'яним парканом. В'їзд двору ГУНП здійснюється з вулиці Чернишевського, до двору СБУ з вулиці Мироносицької. Тобто те, що вони провели, що на вулиці Чернишевського, до мене ніякого відношення немає. Навіть начальник поліції, свідок сторони обвинувачення каже. Тобто, враховуючи вище вказане посилання на те, що в приміщенні СБУ була знайдена зброя, є абсурдним, оскільки всі слідчі дії проводили за зовсім іншою адресою. Наступний абзац тієї ж сторінки містить наступний текст. Так, Дудін 24.02 близько 16:30 надав вказівку всьому підлеглому особовому складі Харківської області, в тому числі співробітникам оперслужб, а також співробітникам спецпідрозділу про негайну евакуацію та залишення адміністративного приміщення СБУ в Харківській області та міста Харкова без охорони в незачиненому стані, без жодних вказівок, наказів щодо оборони будівлі, збереження, евакуації матеріальної бази, боєприпаси і так далі не надавав. Знову ж таки, вказаний абзац не може сприйматися як належний, оскільки є надуманим, тобто, ну, фактично сфальсифікованим, тобто фактично придуманим слідчими та прокуратурою. З яких причин? В матеріалах справи присутній протокол допиту 2.06.22 року Чайкіна, відповідно до якого так, 25-26 лютого від начальника управління Р. Дудіна особисто мені в його кабінеті була надана вказівка на виїзд підрозділу до міста Дніпро. Він вказав, що це команда генерала Мікаса, який на той час керував, ну, обороною міста, ну не міста, це він неправильно зазначає, генерал Мікас – це командувач ОК «Схід». Всі військові на території декількох регіонів. Я сказав, що покидати регіон та приміщення СБУ є недоцільним в обстановці, що склалась, так як він був керівником організації оборони адмінбудівлі. Тоді Роман Дудін ще раз зателефонував генералу Мікацу, уточнив команду. Також Роман Дудін зателефонував голові Служби безпеки Івану Баканову, який в телефонній розмові підтвердив необхідність виходу підрозділу з Харківської області. В протоколі допиту Сліпця зазначено, Слідчий. Добре, в мене питання з приводу евакуації підрозділу. Наскільки я знаю, що 24-го була команда. Відповідь: да, там чітко можу сказати. Значить, був на зв'язку з начальником управління такий генерал Мікас, командуючий ОТУ «Схід». Він набрав начальника управління. Слідчий, у вашій присутності? Відповідь. По-моєму, я був присутній, що запитаєте про той день, я пам'ятаю, общий смысл, я розумію, там якби состояние коматоза, но якби пам'ятаю, що команда Мікаса, що управління виводимо, тому що йде оточення Харкова. Свідок Дармограй у своєму допиті зазначив, що була команда щодо евакуації, і вона була отримана від вищого керівництва Служби безпеки України. Враховуючи зазначене.
Роман Володимирович, єдине зауваження, у нас не судові дебати.
Так. Я розумію. Я спростовую текст клопотання.
Ну це судове, це не текст клопотання.
Ну, дивіться,
Там в тексті клопотання є фабула обвинувачення.
я беру клопотання, ну, я беру абзаци з клопотання, ну, до речі, в мене 3 сторінки залишилося.
Ні, я просто кажу, ви виступаєте в судових дебатах фактично, даючи оцінку всій справі.
Я почув. Тобто,
Суд не досліджував ці докази, ще не матеріали не вивчав і свідків не чув.
я розумію. Я це чудово.
Ви можете посилатись на ці показання, але ми їх не чули.
Я розумію.
Тобто це ви просто витрачаєте час.
Дивіться. Ні, я не витрачаю свій час. В порядку спростування в мене підготовлений.
Суд в ході судового розгляду буде слухати показання свідків, на які ви посилаєте, а ми їх не чули.
А я вам...
І ми не можемо дати оцінку цьому зараз.
Так ви так же само не можете дати оцінку тим показам свідків, на які посилається пан прокурор.
У нас немає показань свідків прокурора.
Де? Ну він же ж посилається на щось в цьому, в клопотанні. Правильно? Правильно.
На жаль, у вас 4 захисника.
А це якась ігра в одні ворота прокурорська.
Якщо ви не обізнані в цьому питанні, могли б запитати консультацію своїх захисників.
Я чудово.
Суд не має права і не зможе приймати покази свідків протоколами.
Так.
Вони сприймаються лише безпосередньо в судовому засіданні. Є випадки КПК, якщо особи можемо, якщо ці протоколи записані, допити свідків безпосередньо на відео, в зв'язку з тим, що особа може бути втрачені ці покази, або особа може знаходитися в небезпеці та інші підстави. Просто до протоколу ні у сторони обвинувачення, ні у сторони захисту суд не приймає до уваги, а приймає до уваги тільки ті показання свідків, які вони дають безпосередньо в судовому засіданні, тобто такі показання судом сприймаються безпосередньо.
Я розумію, вашу честь. У зв'язку з тим, що нема в мене інтернету і телефону, щоб постійно контактувати з адвокатом, але трошки мені повезло. Зі мною в камері сидить діючий ще суддя, От, який, ну, також досить тривалий час судить. От, тому я консультуюся з ним, ну, з приводу тих питань, які мені є незрозумілі, ну, щоб він мені пояснював з своєї судової практики, як виносяться рішення в судах загальної юрисдикції в нашій країні. Тому на моменті розгляду клопотання про продовження тримання під вартою я маю право надати вам ті матеріали, котрі я вважаю доводять необґрунтованість зазначеного клопотання. Тут є і офіційні відповіді і так далі. Ви їх маєте дослідити. Якщо ви їх не хочете досліджувати, ви про це, ну, скажете в своїй ухвалі. Так? Так. А я вже далі буду дивитися, ну, що ми далі робимо, ВРП, там, відводи, і чи все законно, там, і так далі. Тому, ну, давайте в мене 3 сторінки залишилося, я дочитаю, я вам надам все, що я хочу вам надати, відповідно до цього клопотання. Ви в порядку 94-ї, ну, уважно дуже подивитеся. Якщо ви кажете, що ні, це не наразі, не на часі, ще 60 днів посиди, я посижу. Продовжую.
На жаль, ви бажаєте за всіх виступити, і за суд, і за прокурора, і за захист. Таке враження, що у нас, знаєте.
Шановний суд, ну я рік сижу, мені ж треба, ну, з кимось порозмовляти.
Ну, я розумію.
Я більше 200 днів, більше 200 днів в одиночці.
Так у вас, кажете, є з ким спілкуватися.
Це останні там пару днів, а також більше 200 днів в одиночці просидів.
Тоді вибачте.
Це відношення до військовослужбовців, так? Ну, до патріотів України.
До героїв.
Сиди в одиночці, без нічого взагалі, тільки голі стіни.
І в
Так, ну і в карцері, да, ще трошки. Тобто, за аналізу вище вказано, зазначаємо, що склад злочину, передбачений частиною 2 111 Кримінального кодексу, в моїх діяннях повністю відсутній. З приводу частини 5 407 Кримінального кодексу України хочу зазначити наступне. Так, аркуш клопотання про підозру містить наступну фразу. У зв'язку з постійним вжиттям керівництвом Російської Федерації заходів щодо ескалації агресії було створено, я вже скорочую, було створено угруповання військ Харків 23 числа, і 23 числа мені було доведено про те, що я вступаю в підпорядкування. От вказаний абзац також є безпідставним, причому матеріали справи містять документи за підписом Мікаца, що до 9 ранку 24-го був не Гущенко, як зазначає сторона обвинувача, а Мельник, і тільки з 24-го став пан Гущенко. Знову ж таки, відправляю, шановний суд, до тих запитів і до тих відповідей, що були отримані з Центрального управління Служби безпеки та Міністерства оборони, що жодного підпорядкування не відбувалося. Таким чином, в моїх діях повністю відсутній склад злочину, передбачений частиною 5 407.
Те ж саме я можу сказати і відповідно до 402 статті Кримінального кодексу. В додаток я додаю вам, маючи на це право, суддя сказав, що має право, скріплено печаткою, прошито, пронумеровано. Ну, до речі, так, щоб ми розуміли, що відбувається.
Скріплено печаткою своєю хоч.
Оцей, ну не суддівською ж, ну.